Добрий день, діти! З вами я, Людмила Миколаївна, і тема нашого уроку математики – додавання одноцифрових чисел з переходом через десяток, розв'язування задач, об'ємні геометричні фігури. Розгорнемо свої зошити та запишемо сьогоднішнє число 30 вересня, класна робота. Проведемо каліграфічну хвилинку. Пропишемо один рядочок числа 98. Обчислимо вирази номер 119. Я думаю, що ви справитесь з цим завданням усно. Від 9 відняти 9 буде 0. До 9 додати 9 буде 18. 8 відняти 8 буде 0. До 8 додати 8 буде 16. Від 7 відняти 7 буде 0. До 7 додати 7 буде 14. Від 6 відняти 6 – 0. До 6 додати 6 – 12. Від 5 відняти 5 – 0. 5 додати 5 – 10. Молодці, ви добре впоралися з цим завданням. Номер 120. Обчислимо значення виразів, записаних у фігурі. Що є спільним для кожного з цих виразів? До 2 додати 9 буде 11, до 3 додати 8 – 11, до 4 додати 7 – 11, до 5 додати 6 – 11, до 6 додати 5 – 11, до 7 додати 4 – 11, до 8 додати 3 – 11, до 9 додати 2 – 11. Що є спільним для цих виразів? Те, що всі вирази на обчислення суми. І для всіх цих виразів є відповідь 11. Тобто всі ці вирази на знаходження суми, що дорівнює 11. Обчислимо вирази в рожевому стовпчику. До 3 додати 9 – 12, до 4 додати 8 – 12, до 5 додати 7 – 12, до 6 додати 6 буде 12, до 7 додати 5 дорівнює 12, до 8 додати 4 буде 12, до 9 додати 3 дорівнює 12. Що спільне в цих виразах? Що сума всіх цих виразів дорівнює 12. Розглянемо зелений стовпчик. До 4 додати 9 дорівнює 13, до 5 додати 8 дорівнює 13, до 6 додати 7 дорівнює 13, до 7 додати 6 дорівнює 13, 5, 8 додати 5 буде 13, 9 додати 4 дорівнює 13. Що спільне для цих виразів? Спільним є те, що сума всіх цих виразів дорівнює 13.
Отже, поглянемо на всі три стовпчики – блакитний, рожевий, зелений, і треба нам зробити висновок. Давайте поглянемо на останні приклади. 9 додати 2, 9 додати 3, 9 додати 4. 9 додати 2 – 11, 9 додати 3 – 12, 9 додати 4 – 13. В кожному виразі другий доданок більший на одиницю від попереднього. Якщо збільшується на одиницю один з доданків, то і сума збільшується у кожному наступному виразі на одиницю. Молодці діти, а зараз запишемо вирази 121. Запишемо ці вирази в два стовпчики. Пишемо в перший стовпчик до 8 додати 5 та відняти 3. Дорівнює, правильно, 10. До 6 додати 4 та відняти 10. Дорівнює, молодці, 0. Від 18 відняти 10 та додати 7 дорівнює 15. Від 9 відняти 6 та додати 7 дорівнює 10. Від 8 відняти 5 та додати 10 дорівнює 13. Від 10 відняти 3 та додати 9 дорівнює 16. Молодці! Ви добре справились з завданням. Перевірте ще раз та оцініть свою роботу. Давайте розглянемо завдання 122. Що зображено на малюнку? Опиши ситуацію. Як дізнатися, скільки горішків було в дуплі? Давайте розглянемо малюнки. Зліва ви бачите дуб, і в дубі є дупло, а справа білочка, яка тримає горішки. Прочитаємо завдання. Я взяла в дуплі 5 горішків. Там залишилось ще 4. Як знайти, скільки горішків було в дуплі? Отже, нам треба розв'язати задачу на додавання, знайти суму. Тому нам треба до тих горішків, що взяла білочка, та додати ті горішки, що залишилися. Взяла 5, залишилось 4. Отже, до 5 додати 4 дорівнює 9 горішків. Давайте запишемо задачу 123. Розглянемо та прочитаємо цю задачу. Учні взяли з полиці 7 геометричних фігур, і на ній залишилося ще 4 фігури. Скільки фігур було на полиці спочатку? Отже, взяли з полиці 7 фігур, залишилося 4 фігури, було невідомо. Щоб знайти, скільки було, тобто треба знайти суму чисел.
Треба до 7 додати 4, буде 11 фігур. Відповідь: 11 фігур було спочатку. Давай спробуємо виконати завдання 124. Побудуй два відрізки, сума довжин яких дорівнює 13 см. Скільки є варіантів розв'язання? Давайте з вами спробуємо підібрати числа. Можна побудувати відрізки 5 і 8 см, 6 і 7 см, 1 і 12, 3 і 10, 2 і 11, 4 і 9. Тож, візьми лінійку й олівець та побудуй два відрізки, щоб в сумі дорівнювали 13 см. Вибери один з варіантів розв'язання. Домашнє завдання номер 125, 126. 125 обчислити вирази, 126 розв'язати задачу. А тепер оцініть себе за роботу на уроці. Зеленим все було дуже добре, жовтим було важко, але я сам впорався. Синім було важко, мені допомагали. Червоним мені було дуже важко. Дітки, ви великі розумнички, дуже гарно попрацювали на уроці. Дякую вам за роботу, дякую за увагу.